Підпишіться. Да. Дисклеймер. Мені було лінь знімати, але я зняла. Також підпишіться. Надіюсь, нікого не ображу. Гарного перегляду. Всім привіт, ребяточки, мої любимі. Перед Новим роком я взяла, вирішила взяти Діксі. Це дискотечна собачка така. Да, ось вони тут, дивіться, тільки бусинок різних. І все навіть на лапках, все подивіться. І сьогодні я іще взяла Бімку із собою. Бімчика, бімулечку. Він ось в кофточці щас і в цьому. Я забула наморднику. Зніму його, бо він кусав мене. Сьогодні тридцяте число, завтра тридцять перше. Новий рік. Я поздравляю всіх, але вийде це відео не тридцятого, а чуть пізніше. Бо в мене зараз немає інтернету, я тільки що знімати. Ну, сьогодні ми погуляємо в таку ігру. Я ось ось тільки фігурок набрала. Зараз буде обзорчик. Так, саме перша у мене була похожа єдинорожка, тільки фіолетового кольору. Друга у мене була ось така фігурка. А третя це оці усі. Да. I'm sorry, бо смс прийшла. Так, зараз буде обзор на усіх. Показувати буду по веселки. Отака папуга, рак, і ще один рак, лисичка, отака жирафа, мишка, і ще одна мишка, отака гусениця, отака єдинорожка, отакий зайка, ще одна жирафа, ще один зайка, отакий пінгвін і ще один точно такий самий пінгвін. Всього лиш фігурок чотирнадцять у мене. Ми потратили одну хвилину, щоб із ними усіма познайомитися. Так то їх усіх звать Барсики. Барсик, Барсик, Барсик. Да. Барсик, ти що там робиш? А що именно за игра, наверное, спитаєте ви? А сьогодні в нас такий, типа, лагер міні буде. Зараз я вам про усіх розкажу у моєму журналі. Ви цього не бачили. Так, показую першу страницю. Ось така. Це те, що із сердечками розовими дівчата, і з такими місяцями хлопців, і з такими маленькі діти, і з такими дорослі діти. Сама ігра буде у другому відео, тож сьогодні я все розказувати буду, ну і може початку. Чорні хакери. Тобто ем, вони обоє хакери, але взагалі хакерством займаються іще папуга і лисиця.
Ну так то чорні хакери вообще. Червоні загадкові. Ну і так же ж вони загадкові, тож у них є таємниця. Ну ви не представляєте, яка таємниця у жовтих. Дальше. Розові розумні, тобто вони дві, просто фіолетові не хотіла писати, було лень. Жовті. Леді Баг. Вони втроєм Леді Баг. Дальше. Білі рідкісні, да, білі це рідкісні. Дальше. Ой, підождіть, перегорнулась сторінка. Дальше акуратно прогортаємо. Дальше. Білі зелені сором'язливі. Да, ось це він сором'язливий і теж рідкісний. А рижі, вони хитрі. Тут сердечко, такі квіточки є, сердечок складала. Дальше дуже красиво буде. Ось таке і ось така страничка. Дальше ось така страничка. Підпишіться на цей канал. Дальше дивіться. Зараз міні-тіктоки. Хто кращий? Я краще. Нет, я. Вона краща. Міні-тікток. Дальше. Оце дисклеймер. Отут міні-секреточка. Покажу вам поближче. Хочете, навіть прочитаю вам це. Обожнюю вас, підписники. Да, це завжди в цьому дисклеймеру. Дисклеймер завжди тепер такий буде. Після дисклеймеру в нас нічого немає. Да. Мені саме секретну страничку сейчас буду показывать, ребят. Не хейтить, пожалуйста. Акуна макака. Ладно, сейчас покажу реально секретну страничку. Насправді, під маскою Леді Баг ховається білий кіт. Я, короче, вже, дивіться, вже стільки страничок потратила, і ось стільки осталось. Я більше потратила, чим це. Да, ребят. У нас сьогодні є ще дуже багато часу. Ну, прям дуже. Аж тринадцять хвилин. Саме більше, наверное, відео буде. Ой, зайчик загубили. А яка ігра? Зараз ми будемо по кольорам складати оце во, і нам треба по алфавіту прям скласти. Перша буква А. А.
А. Підождіть, я подумаю. Так, ребята, я подумала, заєць немає на букву А, то треба, щоб друга буква була А. Но в нас є папуга, і в нас є е, ще ж, ця миша, папуга, дальше заєць. То дивіться, П чи З перва. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, І, І, J, К, Л, М. Ага, З перва. Зайців першими ставимо. Ну, білий чи фіолетовий? Хай буде білий. Ставляємо. Дальше папугу ставляємо. Дальше після А іде Б. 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 Оце хто? Забула. Це пінгвіни. Пін, пі, пінгвіни. Тут А немає, Ні, Б немає. Папуга тоже нет. <coughs> Я проболела просто чуть. Раки. Нет. Як у цього? Ти, говняшка, хто ти? Хто ти? Коротше, я забула, як його звати. Хто це? Сороконіжка? Ні. Тож просто поскладаю по веселки. Да. Перша в нас буде папуга, бо вона рідкісна. А ти що там робиш? Капець, прикиньте. Так, червоний, потім іде оранжевий. Після червоного. Вам же ж інтересно, надіюсь, це дивитися. Так, жираф. Бім бумбая. Ладно, вам це, наверное, не интересно слухать. Дальше зелений йде, наверное. Угу. Фіолетовий, да? Чи не? Я не знаю. Дальше хай піде біленький і чорненьких. Два хакера. Я не знаю, вам може ще показати току-боку, яку я робила в дитинстві. Давайте покажу. Тап, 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 хомик. Так, ось тут у мене м, із четвертого класу. Угу.
О, я знайшла свою Току-боку з дитинства, яку я робила. Я, кстати, і досі гуляю в Току-боку, П Ж, не хейтіть. Ну, бо мене подруга заставила. Ось це, цей персонаж, ось це во я в дитинстві малювала. Прикиньте, як красиво. А зараз курка лапою малюю. А ось о домик. Тут а, дуже красивий інтер'єр, як на мене. Ну прям такий, як у Токі-Бокі у мене був у одному домі. Це, якщо що, дзеркало, це вроде вікно, це теж вікно, це туалет, це душ, оце е, раковина, оце люстра. Така у мене була ванна. Отака кухня була, оце холодильник, оце люстра, це тумбочка, оце це просто я малювала. Це така штучка, туди вставляють ножик всякий. Це каструля, оце <laughs> ножик. Ну, це я просто малювала теж, ну Тока-бока закінчується на цьому. Я вам хотіла розказати один секрет. Насправді, насправді, ну я заболіла, не, не хейтіть те, що я в жилетці вдома хожу, да. Насправді я Леді Баг. <laughs> Як я смішно в цій масці дивлюсь. Ай. Але це як після не чешеться. Ведь быть Леди Баг не для меня. Ну, а на цьому кадрі ви побачите те, що Бімка вмостився на моїх ногах, поки я читала комікс про коняшок. Ну, правда, я, конечно же, ніфіга не понимала те, що читаю, бо все на англійському. Harvard War. There Previous there is Короче, тут я бачу, що моя команда проіграє, проігрує якимось там дівкам. Да. Сумна історія, трагедія прям. Фу на неї. О, навіть їхні імена понаписували. А тут ви можете побачити, що я вже дочитала одну сторінку і перегортаю на другу. Тут я пробувала щось прочитати. Дюх, дес, верхе. Короче. Короче, з цією сторінкою я провозилась півчаса і нарешті її перегортаю, бо прочитала. А тут я просто була в шоці.
Стільки читати. І все на англійському, ну ти подиви. Тут я вирішила знімати тільки, як я вже дочитала одну сторінку, перегорнула. Мені дуже понравилися ці види. Прочитала нарешті. І опять перегорнула. Тут вже наш комікс закінчується. Ребята, я нарешті прочитала комікс. І тут дивіться, яка красота. Просто. Ці куклы, конечно, із поняшками, якщо чесно, дуже красиві, але я собі таких не хочу. Тут і все.